Всім привіт! Хочу розповісти вам про ось таку систему для фільтрування, про свій негативний досвід, про те, як я помилився. Ця штука, вона хороша, але вона потрібна для дуже вузьких задач, і якби мені, і більшості людям вона, скоріше за все, не потрібна. Зараз поясню, чому. В мене все почалося з того, що я просто хотів поміняти маленький фільтр на вході в квартиру на великий, бо той малий часто забивався, і поток був поганий. От, побачив таку установку на три фільтри, думаю, о, клас, візьму собі, буду там ще краще фільтрувати воду. Це було дуже давно, і я, якщо чесно, на той момент навіть не розумів, що я там конкретно хочу фільтрувати. Просто хотів собі чистішу воду. Це вже зараз я знаю, що треба робити аналіз, дивитись, ну і так далі. І так, зараз покроково розкажу, чому вам така штука не потрібна. Е, так, в першу е, секцію ми ставимо поліпропіленовий фільтр, звичайний, який фільтрує у нас від грубих домішок, тобто від там ржавчини, піску і так далі, таких крупних штук, яка може прилетіти з каналізації або з вашої скважини. Це потрібна штука, е, це зрозуміло. Може бути маленький, може бути великий, прозорий, непрозорий. Прозорий, звісно, краще, бо ти візуально бачиш, забився він чи ні. А непрозорий краще тримає тиск і менше ризику, що він у вас лопне. Тут зрозуміло. Друге, найчастіше, що людям потрібно, це пом'якшення води. І ось тут я думав, що воно буде працювати трохи по-іншому. Вже потім, коли я, скажімо так, більше в цю тему занурився, я зрозумів, що, по-перше, на самому фільтрі, якщо подивитись, почитати інструкцію, написано, що оця вставка витримує п'ять тисяч літрів води, тобто п'ять кубів води. Це дуже мало насправді. Моя сім'я, наприклад, там чотири людини, може використовувати в місяць і двадцять кубів. От, відповідно, цей фільтр може вже перестати працювати буквально через один-два тижні. Але це ще не все. Все ж залежить від того, наскільки у вас жорстка вода. Тому може бути таке, що цієї вставки вам вистачить всього-навсього, наприклад, там на дві тисячі літрів або там на одну тисячу літрів. Це треба робити аналіз і дивитися, яка саме у вас жорсткість. Тому, якщо ви плануєте пом'якшувати воду, то зробіть аналіз. Скоріш за все, отака вставка з таким пом'якшуючим фільтром вам не підійде, бо вона дуже малий ресурс має. І вам потрібно буде її міняти кожних там буквально два тижні. Ви можете, звісно, її міняти раз в півроку, але толку від неї не буде ніякого вже через там два тижні тих самих. От. Великі спеціальні установки для пом'якшення води, там, по-перше, колонна дуже велика із е, тією смолою. По-друге, там є окремий бак, в який ви засипаєте сіль. І в залежності від того, що ви там поставите в меню, яка у вас жорсткість води, він вираховує, рахує літри, які ви використовуєте, і потім там раз в один, два, три місяці починає робити регенерацію вночі. Тобто промивається в зворотньому напрямку, потім регенерується за рахунок тієї солі, яку ви засипаєте з мішків у той бак. І ось саме через це та штука Вона дуже дорога в покупці, але потім з нею мінімум мороки. Вона сама працює, сама регенерується і вистачає її надовго. Там раз буквально в кілька років її потрібно е, обслуговувати. А оцю штуку треба обслуговувати там кілька разів на місяць. Тому вже відпадає пом'якшення. Ну і третє, що як часто потрібно людям, вони хочуть там прям максимально ідеально чисту воду, то да, тут третій картридж може стояти вугільний. Але це все е, єрунда. Також в нього дуже малий ресурс буде, там буквально пару кубів води, і потім він перестане працювати, це по-перше, а вони доволі таки дорогі, ці картриджі вугільні, там дві-три тисячі гривень може коштувати. То якщо ви хочете ідеально чисту воду, то вже ставте собі велику, великий зворотній осмос. От, ця штука також сама там регенерується, промивається, вистачає її надовго, а ось там звичайного вугільного фільтра його, його він потрібен, але в інших ситуаціях, скажімо таки. Тому також мимо. Відповідно, ще є сценарій, коли є якісь специфічні у вас аналізи, там якісь сірководень або ще щось, то так, існують там вставки для сірководню спеціальні. І тут ми доходимо до того, що все повинно починатися з аналізу. Ви повинні набрати свою воду, чи то з свердловини, чи міську воду, і здати на аналіз, і подивитися, що у вас там. І вже в залежності від цього спеціаліст вам порекомендує, що вам робити. Тому, відповідно, оця штука покриває дуже е, вузький е, проміжок потреб. І більшості людям вона не потрібна. Я в майбутньому, звісно, планую що зробити собі якусь нормальну фільтраційну установку. Зараз, на жаль, не до цього. Але просто вам розказую про свій негативний досвід. В цю тему я заходив повним аматором, я щось хотів очищувати, сам не знав що. Зараз, коли отримав невеликий досвід, то розумію, що потрібно було робити все взагалі не так, і оця штука, вона неефективна. Так, вона дешева в покупці, але вона дуже дорога і незручна в обслуговуванні. Обслуговувати потрібно часто і дуже незручно. Тому не повторюйте моїх помилок, оцю штуку купувати не варто, скоріш за все, вам. Якщо у вас є якийсь досвід з фільтрацією води, будь ласка, напишіть в коментарях, мені цікаво, тому що тему я цю потихеньку вивчаю і в майбутньому хочу собі зробити теж хорошу якісну воду. На цьому все. Дякую за перегляд і до побачення.